Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я розпочинаю свою третю частину і будемо тягнути наступну, так сказати, капсулу. Так, помічник, ваш вихід.
Все.
Добре, все. Синенько витягнув. Дивимося, що попалося. А попалося у нас Ланарте озеро. Тисячу хрестиків. Чудово! Знову Ланарте починаємо. Починаємо наш тиждень з Ланарте. Зараз я його знайду і покажу вам. Так, нагадую, це мій таємний процес, який вже не являється таємним процесом, бо його ще рік назад всі вишили. У мене він ось на такому етапі. Будемо просувати його. Так, добре, пішла я. Тисячу хрестиків. Тут більше, ніж тисяча сто хрестиків, хоча насправді дивишся і не бачиш їх. Це у мене вже восьма частина, і я пригадала, що я неправильно записала в своїх завданнях. Я написала там п'ятсот тисяч хрестиків, але насправді я буду вишивати по одній частині. Там десь плюс-мінус тисячу хрестиків, тому там, де я написала п'ятсот, а там буде півтори, воно вирівняється. На ту саму кількість і вийдемо. Вишила я ось цю частину. Ці квіти мені схожі на мальви. В минулому році ми садили. Дуже красиві квіти, вони дуже довго квітнуть, обожнюю мальви. Тут виходить ближче мальва, тут вони трошечки так, якби далі. Чудова робота, кайф. Я просто давно, давно такого захвату не відчувала від вишивання. Можливо, це після Dimensions мені на рівномірці в одну-дві ниточки просто <laughs> чудово йшло, бо після п'яти-шести складень пальці дуже боліли. Ну що ж, будемо переходити тоді до наступного завдання. Це я відкладаю. Дуже мені хочеться, щоб попався Гаррі Поттер. <laughs> Я вже хочу його завершити. Ну і щоб в цій грі було хоч якесь завершення. Так, щось у нас тут рожеве. Так, відкриваємо.
О Боже! Я знаю, що її треба просувати. Вона лежить просто мертвим грузом. Але дуже важко, вона так важко вишивається. Ну, добре. Я в усіх написала по п'ятсот хрестиків, бо знала, що більше я не вишью. Зараз я її дістану і покажу вам. Ось це саме ця ікона, вона одна із моїх самих старих процесів. Вона вже вся замацана, перемацана. По хорошому обрахунку, звісно, попрати би. Так, це я відставлю. Попрати би її. От стільки в мене вишито. Погано вона в мене просувалася, бо дуже важка схема. Я вам зараз покажу. Думаю, ті, хто вишивав тею, знають. Ну, кусочок вам покажу. Все рівно не будете знати, <laughs> що це, звідки цей кусок. Ось. І це ще дуже легкий кусочок. Добре, що я знайшла перенабір, і, можливо, він піде краще. Але дуже мені тут подобається основа, вона така м'якенька, така приємна. Відрізняється, до речі, від тієї, що в мене Леонард, це щось інше. Ну, тут вона взагалі м'якусінька, класна основа. І була проблема, що я дуже часто пропускала тут хрестики, бо не добачала. І так як вона вишивається в одне складення ниточок, я дуже нервувалася від цього. Важко закріпляти нитку, або треба протягувати, щоб один хрестик той вишити. І тому з перенабором, я сподіваюся, буде набагато легше вишиватися. Покажу вам поближче. Красива вона дуже, дуже вона гарна. Ну і треба, треба її вишивати. Дуже символічна зараз ця ікона. Тому все, пішла я працювати над нею. На здивування, я дуже швидко вишила <laughs> цих п'ятсот хрестиків. Я навіть не хотіла зупинятися. Думаю, ну зараз і бекстіч вишию, і то, і сьо. Угу. <laughs> п'ятсот хрестиків дуже швидко вишивалися. Я прям, прям задоволена. Видно, я за ним дуже сильно скучила, бо останній раз я подивилася, коли я його брала в роботу, це були, було в дві тисячі двадцять третьому році. Тому <laughs> його треба вишивати. Дуже його хочу. Ось показую вам результат.
Я думаю, що тут не буде таких великих просувань, тому що це лише п'ятсот хрестиків. Але я думаю, що наступного разу, коли буду робити іншу гру, я вже все підготовила для неї, тільки треба там все заповнити і закінчити цю. Бо я прям вкусила. <laughs> У мене такий азарт. І дуже подобається, що просувається те, чого я вже давним-давно не брала в руки. Я вишила ось цю частину і трошечки е, повишивала саму рамку. Тому що я хотіла тут завершити, вже закрити ось цю частинку. Це його рука, який тримає спис. І е, тут були кольори, ну і, звичайно, я продовжувала якби їх в самій рамці. Кайф, кайф. <laughs> Що я можу сказати? Прям, я прям здивована. Добре. Давайте зараз оберемо наступний процес. Це буде третій. Все ніяк не змонтую відео за минулий тиждень. Ну, давайте. Що, знову він? <laughs> Ну, скоріш за все. Бо минула теж була червона. Півтори тисячі дівчина з букетом примяла. Це ось такий процес. Я вам розповідала, що я його розпочала. Це був мій тайний процес аля, бо я хотіла його завершити до того, як народиться моя племінниця, але, звичайно, я цього не зробила. Е, ну, і насправді і не хотілося. У мене не було такого, що я от мушу це зробити. Ні. Для мене це було символічно. Я купила цей набір ще до того, як я взагалі дізналася, що дружина мого брата вагітна. Це взагалі був не моя тема, у мене хлопчик, і те, тема дівчат у нас якби не, не зовсім була актуальна <laughs> взагалі. От, і тому я не знаю чого. Я коли його побачила, я давно його бачила, але саме в той момент я побачила і думаю, він мені потрібен. Я його замовила. Приїхав він до моєї мами, і я ж кажу, що не знаю, чого я його замовила, от він мені подобається.
І потім ми дізналися, що вона вагітна, хоча вона вже була вагітна. <laughs> Ну, так от співпало. Якась таке внутрішня чуйка в мене сталася. І я була впевнена, що в неї буде дівчинка. От на сто відсотків. І коли дійсно ми дізналися, що буде дівчинка, я його одразу і розпочала. Це все, що в мене вишито. Хто бачив мої процеси, нещодавно я випускала відео, то ви, ви вже бачили е, цей набір там, я вже показувала. З тих пір нічого не змінилося, я його до руки не брала. І що, півтори е, тисячі хрестиків – це взагалі чудово, тому що він в мене добряче просунеться. Завершила я вишивати свої півтори тисячі хрестиків. Перед тим, як покажу вам роботу, хочу показати, які я придбала тут красиві, ой, півонію. Подивіться на неї, це якась коралова півонія. Це щось неймовірне. Так, добре, показую я вам те, що я вишила. Ось. Вишивала я її шляпку. Зробила повністю бекстіч тут. Потім тут трошки зробила, почала вже контур шляпки її, нитки торчать, і саму цю вже шляпку. Тут уже лице починається. Ось. Думала, що, може, хоча б закрию це, але вже ні. Це дуже багато, це десь біля двох тисяч хрестиків виходило. Ну, все рівно, дуже сильно в мене просунулася ця робота. І тому будемо зараз обирати наступний процес. Треба буде порахувати, це вже останній чи не останній. Так, дістаю свою коробочку, будемо витягувати. Цю хочу. Якась рожева. Все жовте ніяк не попаде, щоб завершити вже Гаррі Поттера. Ну, все рівно, рано чи пізно в цій грі він завершиться. Рожева я навіть не пам'ятаю, що тут може бути. п'ятсот хрестиків ікона. Я бачу, вона дуже хоче, щоб я її відшивала. Раз уж я скучила за нею, <laughs> то буду я її відшивати. Так, нагадую вам, це йдеться мова про саме цю ікону.
І на такому етапі вона в мене знаходиться. Повернулася я до вас, відшила я свої п'ятсот хрестиків, тут навіть трошки більше, п'ятсот шістдесят хрестиків в мене вийшло. Так уже цікаво, видно рука, <laughs> вже ось тіло йде. Да, по електронній схемі набагато легше вишивати, я прям задоволення отримую, бо по паперовій, ну, це просто знущання над психікою і над очима в першу чергу. А так, я би вишивала і вишивала. Якось у мене так випадає, що в одній серії у мене по два процеси однакових. Так, добре, відкладаємо наш процес і оберемо наступний. Так, о, жовте. Може, це все ж таки Гаррі Поттер? Так, витягуємо це все. Так, Гаррі Поттер. <laughs> Тисячу хрестиків. Ну, нарешті. Прибрала квіти. Ось на такому етапі в мене знаходиться мій Гаррі Поттер. Подивлюсь, якщо в мене буде натхнення, і мені дуже захочеться його завершити, я його завершу. Бо тут ще е, три персонажі і скільки виходить? П'ять крестражів, правильно? Бо їх сім. Ні, ну сьомий Гаррі Поттер, восьмий він був. Правильно. <laughs> П'ять крестражів ще буде. І мені б все ж би таки хотілося хоча, хоча б якось хрестиками, щоб завершити пройтись. Тут буде дев'ятсот, ну і тут. Ну, подивимося, подивимося. Тисяча точно, а там уже як, як в мене буде натхнення. Бо дуже мені хочеться вже <laughs> завершити, чесне слово. Якщо так вийде, що я завершу, то на тій бумажці, де був Гаррі Поттер, я просто, не знаю, може бути новий процес. Раз уж я така молодець, завершила швидше. Хоча мені насправді вже нема куди процесів, розплодила їх, що нема вже куди їх складати. Все добре, це вже мій е, останній процес в цій серії, третій, е, якби він завершальний, і тому пішла я його швидше відшивати.
Ну, що я вам хочу сказати? <laughs> Завершила я її. І оце я тільки погладила роботу. Жахливий утюг. <laughs> Праска, вибачаюсь, ну, насправді, вона дуже погано просує. Це сама велика робота, яку я взагалі вишивала. Ось вам повністю показую. Вирішила я не закривати ось так, тому що візуально таке відчуття, що ось ця, ці крестражі, вони якби і замикають. Тому залишила так. Ну, красавчик він, я така задоволена. <laughs> Я його вишивала з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Да, тому нарешті фініш. І щастя нема меж мого. Мені так подобаються всі ці мілкі деталі. Цей, як він, лист, машина, палочка, ну просто <laughs> така милота. Да. І зовсім він не важко вишивається, просто багато деталей. І якщо так сісти, там по три персонажі вишивати, то він доволі швидко йде. Бо до дві тисячі двадцять четвертого року я вишила тільки оту верхню частину і все. А потім я в минулому році за нього взялась і вже просунула прям повністю його. От. Ось такий в мене фініш, який навіть в кадр не влазить. Ну, я задоволена. Все, буду з вами прощатися до наступної серії. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до наступних зустрічей. Бувайте!